Повна амбідекстерність зліва і справа, приймає арочні магазини. Також ця зброя, як і вся зброя hecklerkoch, стає, зараз скину затворну затримку. До речі, затворна затримка цікаво скидається, це не кнопка, а це такий важіль, який потрібно пальцем опустити вниз, і після цього затвор лише вже відпуститься. Як і вся зброя hecklerkoch B&T, цей Fire Selector також працює в будь-якому положенні. Зброя може бути взведена або не взведена, все одно цей важіль можна поставити на запобіжник. Тобто зараз ось взведена зброя, ми робимо холостий спуск і можемо знов поставити її в режим запобіжника.
Що ще важливо, що ця версія з регульованим газблоком, бо багато зараз версій BT, де інший виробник робить цівку, і туди в цівку заходить інтегрований глушник від компанії, американської компанії EOTech. Тим самим газблок регульований вони повністю прибрали. Це один із елементів, чому конкретно ця версія називається, в кінці має приставку PRO. Не тільки через свою комплектність, а й через те, що має регульований газблок і комплектацію.
І комплектацію.